«Classikus і час» – новий мистецький проєкт, який представили з нагоди вісімдесятип'ятиріччя закладу. Він об'єднав найрізноманітніших виконавців, вихованців закладу та особливих запрошених гостей. Одним із них став діючий військовослужбовець із бригади спеціального призначення «Азов» Юрій Яцика, який прибув спеціально, щоб привітати заклад. Чоловік зізнається, це для нього стало своєрідним викликом, адже часу на підготовку було зовсім мало.
Щодо мене, звичайно, складно е, брати участь в таких конкурсах, тому що е, я вже три роки знаходжуся на передній лінії фронту, і е, організовувати взагалі концерти складно, тому що це постійні репетиції мають бути із оркестром. А тут мені на роботу залишилась лише фактично одна репетиція, і одразу, одразу ми, як то кажуть, на сцену.
Одним з учасників концерту став художній керівник камерного оркестру «Перпетум Мобайл» Юрій Скрипник. На заході прозвучали вокальні номери, твори Моцарта і Баха у джазовій обробці. Разом з оркестром під керівництвом Юрія Скрипника концерт завершив діджей Вудман Юрій Юрковський. Вони поєднали електронну музику та класичну, що стало першим досвідом для нашого міста.
Сьогодні, я думаю, унікальний захід. Тому, перш за все, що наш оркестр має таку властивість виконувати музику, яку не завжди всі чують. Навіть якщо ми виконуємо класику, ми стараємося внести якісь свої нотки, свої штрихи, свої, свої емоції. І сьогодні ви це почуєте, тому що ми починаємо з класики і закінчуємо експериментом грою з діджеєм.
Директорка закладу Ірина Первушевська впевнена, що таких виступів не бачило не лише Рівне, але й Україна в цілому.
Буде в нас діджей, пов'язана музика діджея з класичною музикою, з камерним оркестром. Це буде соло восьми рук на двох форте роялях, це буде музичний стендап і так далі. Дуже багато таких речей, які дійсно будуть звучати вперше.
Директорка розповідає, що концерт складний, адже поєднує класику та сучасність, передає музику у розумінні молоді, що дає можливість показувати такі унікальні проєкти.
І тому кожний проєкт, він насичений і творчістю, і креативом, і оригінальними, скажімо, експериментами, і оригінальністю, для того, щоб показати територіальній громаді, наскільки живуть, наскільки плідно і творчо живе колектив Палацу дітей та молоді, виховуючи наше майбутнє.
Але на цьому колектив Палацу дітей та молоді не зупиняється. Мають за ціль показати ще багато різних заходів. Ірина Філіпчук, Андрій Денега. Новини Рівного.